Друзі, всім привіт! Магазин Reserved. Продовжуємо дивитися нову колекцію. Цікава, це віскоза. Дуже приємна така м'якенька тканина. І цікавий такий принт, принт 70-х. І також із віскози ось така сукня. Класний такий принт геометрія. Ціна 1399 в таких тоненьких бретелечках, які регулюються. Довжина у нас, зараз відійду, дивіться, довжина міді чи максі, <laughs> щось я не розумію. І ось такі грубуваті, чесно кажучи, але легенькі. Це не шкіра, такі позолочені, 38,5 у мене в руках, а на мій 39-й 38,5 буде нормально. Ось такі симпатичні, дивіться, з цією сукнею поєднуються. Наступна новинка – це знову ж сарафан. Це 100% бавовна. Сарафан карго, кишені. Тут нічого. Ну, якби йде на одне плече. Повністю на змійці до кінця. Ні, ось допоки, як завжди. 1600. Угу, дорогий. Стрейчевий такий йде. Буде тягнутися. Чоботи козаки можуть бути. Ну, якісь босоніжки. Ага, принт такий же, як і сукня. Дивіться, є ось такий Pigiama style в Reserved. Знову ж таки, з віскози. Така сорочка, манжети з гудзиками на гудзиках. Дуже-дуже приємно, ви знаєте. Тут ось на зав'язочках такі штани йдуть. А літаюча тканинка. Сорочка коштує 1200 і штани, думаю, і ще дорожчі, 1600. Ну, це дуже дорого, звичайно, для такого костюмчика. Може і ні. Навіть я вже не розумію, дорого це чи недорого. Наступний аутфіт на весну. Беремо ось таку жилетку і беремо ось такі штани. Вдягаємо разом, поєднуємо разом. Угу, клас. І, можливо, навіть ці не капці, а ляпанці. Дивіться. Чому б і ні? Ну, я бачу, наприклад, такий аутфіт 1499 і 1399 коштує жилетка. Oh my gosh, це дуже дорого. Чекаємо знижок. Мені хочеться приміряти ось цей оверсайз блейзер. Це нова колекція. Раніше їх тут не зустрічала. Є в такому відтіночкові. І ось такий відтінок. Думаю, що це більше какао.
Зашиті кишені, але кишені є. Дивіться, клас. Можна до якогось бежевих штанів чи шорт. Да? Бежеві штани такі широкі, наприклад, штани палаццо. Бежевий боді. В Reserved, звичайно ж, не обійшлося без крінжу. Я маю на увазі ось такі крінжові штуки на голову. Я навіть не знаю, як це називається. Ну, звичайно, це такий жіночий головний убір. 600 ціна по-божому. Як це назвати? Це напівкепка. Я хотіла знайти назву, ну, саме як назвав магазин цю штуку, але немає. Минулого літа я була в Болгарії і на жіночці одній років так під 90 бачила таку ж штуковину. Сонце ж пече в голову, виходить, да? Ну, це якось не дуже практично, як на мене. Всім привіт! Неочікуване пряме включення в масці. Маска, до речі, від Kiko. Мені подарували, такий подаруночок зробили. Пару масочок таких є. Одну ось зараз спробую. Мені дуже подобається, що ця маска складається з двох частин, нижня і верхня. Це не зволоження, а питання, питательна маска, живильна, да? Живильний ефект. Не знаю, що це буде. Нанести на, я думаю, як завжди, 20 хвилин. Ні, тут півгодини навіть вказано. Дивіться. Півгодинки треба витримати якраз прекрасно. І потім, звичайно, розмити. Італійська марка Kiko, хто вже знає, думаю, ви знаєте. У нас в Полтаві, до речі, є магазин, відкрився Kiko. Ось тому це дуже-дуже класно. Я сподіваюся на цю якість. Made in Italy. Сижу напроти магазину House Brand, ну як сижу, тільки що був відбій щойно. І от дивлюся на оці джинси baggy. І що ж мені робити? Їх приміряти чи ні? Я дивлюся, що манекени взагалі, ну, вони самі по собі плоскі, без животів. Я не уявляю, як вони будуть на мені сидіти, але я дуже хочу знайти на себе широкі джинси, тому що це дуже зручно. Є ще такі карго, але карго ні, це too much, там і нашиті, ми бачимо, кишені, такі сякі, і вони додадуть зайвого об'єму. А от такі baggy хотілося б мені приміряти. Я взяла ось такі в примірочну, дві різні моделі.
Це, скажімо, світліші і темніші. Ось такі baggy. Розміри взяла 40 і двоє штанів по 38. Ще взяла ось такий світшот. Приміряти на себе. От. І зараз подивимося, що це буде. І так, представляю вам штани baggy. Щодо розміру, однозначно 38-й, більше не треба. Ну, при бажанні можна і більше, тоді потрібен обов'язково якийсь ремінь, якийсь пояс. По довжині нормальні лежать. Дивіться, вони лягають просто на кросівки, наприклад. Да? Ось. В бедрах теж нормально, в принципі. М-ка такий світшот. Світшот дуже комфортний, такий плотний, плотний котон, товстий. І дуже в ньому зручно, комфортно. Мені подобається. Це М-ка, не знаю, можливо, навіть на мене великуватий, буде завеликий, як розмір. Штани ось такі, ось такого плану. Ще примірю зараз в темну. Так, це наступний варіант. Така ж модель, той же розмір, але темніші. Може, навіть і краще в них, або ж так само. Коротше, для цих штанів треба взагалі, щоб не було ніякого живота, щоб не було ніяких боків. Отак вони мають бути. Мені не подобаються. Можливо, не до кросівок, в принципі. Можливо, якісь, ну, хоча вони такі є, це їхній дизайн, але дуже в них зручно. Друзі, пошук ідеальних baggy продовжується. Ось ще один варіант приміряю, дивіться. Ось такий варіант. Без всяких тут виточок, без строчок, без деталей, скажімо так. Але, увага, довжина. Вони дуже довгі на мене. І не уявляю, наприклад, як їх вкоротити, щоб було це красиво і щоб внизу був цей варений шов. Так, а ось цей світшот, це вже еску я приміряю. Еска краще на мені, М-ка набагато об'ємніша і навіть рукава заважали. Тут нормально. Штани, єдине, що дивіться, бачите, якось ідуть вони сюди в бік, іде застібка. Трохи брак, дещо брак, мені здається, все-таки є. А в цих уже набагато комфортніше, бо вони дещо тонші. Ну, рекомендую ці, звичайно, але якщо довжина, не знаю, треба обрізати. Сумочка а-ля 2000-ні. І ось такі я вдягла балетки. Або ще Мері Джейн. Ні, Мері Джейн там іде каблучок, це все-таки балетки.
Такі прикольні. Хочу ще приміряти ось таку сорочку такого плану. Це костюм. Сорочка і штани. Білий молочний. Мені треба М-ку. Напевно, що, да? М-ка. І штани М-ка теж. L. Угу. Так, це в нас. Так, S. А що нема? А, є. Ось такий чорний, але він більше до синього. Ну, я хочу білий взяти. І ще хотіла взяти ось ці штани baggy, ось такого плану. Так, 38-й, ось цей беру. І буду шукати свою модельку baggy, якщо знайду. Так, я попросила притримати мої речі в примірочній на час повітряної тривоги. І ще одні baggy. Довжина класна. Денім теж подобається, відтінок. Денім, правда, цупкіший набагато за попередні, але живіт вип'ячується. Ну, що це таке, дивіться. Ну, і довжина. Знову ж таки, я наступаю на низ штанів. Коротше, ідеальних не існує. Не знаю, де знайти ідеальні baggy. І це навіть, ну, це baggy, або ще називаються вони wide leg. Ціна 1199. Вони всі десь так приблизно коштують. Дивимося далі. Ось цей білий костюм. Зараз Pigiama style дійшли, скажімо так, до України. І вони в нас зараз в моді. Ви можете їх знайти, такі pigiama style, в будь-якому магазині одягу. Що я скажу, що мене вражає те, що ось ця кофтинка коштує 1000 гривень, і вона взагалі не виглядає, а виглядає на 300. Штани класно сіли, подобається. Сорочка не зрозуміло, як сіла. Таке, знаєте. Штани сіли класно, дуже комфортно в них в штанях. Можна просто купити штани і не паритися. І замість цієї сорочки вдягати якусь чорну майку, наприклад, чи білу майку. Да? Ось. Але ціни мене особисто вражають, тому шукайте краще брати льон. Принаймні льон виглядає дорого. А оце щось незрозуміле на 1000, уявляєте, це 1000 і це 1000. На 2000 це взагалі, це на 400 гривень виглядає цей костюм.
Може скластися враження, що я приміряю одні й ті самі штани <laughs> вже 10 хвилин поспіль. Насправді ні. Ось ці найвдаліші. Найвдаліша модель. Довжина. Мене навіть влаштовує така довжина, тому що в них дуже комфортно. Насправді це 38 розмір. Це найсвітліші з усіх, які з ефектом потертості денім. Але нюанс, дивіться, ось ця штучка розташована ніби ближче до краю, будемо говорити, до гудзика, аніж ось ця. Що це таке? Може, це я дуже вже занадто придираюся, але все одно відстань між ними різниця, і мене це не влаштовує. Мені подобається їхня посадка. Що там у нас ззаді робиться? Теж непогано. Ну, от єдині штани, які більш-менш мене влаштовують. За рахунок того, що ця штука йде не посередині, а якось на бік, оця частина живота вилазить. Взагалі класні, оці я можу рекомендувати. Лондон, Париж. Так, давайте подивимося декілька аутфітів. Такі маєчки, топіки і ось така спідниця з запахом, чорна і бежева. Потім цікаве взуття, дивіться. Це замша, здається, натуральна замша. Середина не натуральний замш. Ціна таких капців 1199. Я вже заїкатися починаю від цих цін, чесно кажучи. Ще один ось такий аутфіт. В'язана така кофта. Кардиган в'язаний за теж 1000 гривень. Ну, щось дуже дорого. Треба чекати знижок. Це моя така думка. Дивіться, який класний топ. Сірий такий, прозорий. У намистинах. Можна під низ вдягати якусь білизну або маєчку. І досить непоганий, навіть 40+. Чому б ні? Вдягати ось таку маєчуху. Навіть з цими штаньми карго, дивіться, як гарно. Дуже стильно виходить.
В House також з'явилась спортивна лінійка, колекція спортивного одягу для спортсменів, для дівчат, які люблять займатися фітнесом і не тільки. Такі речі, звісно ж, можна просто носити в повсякденному житті, як це ми з вами зараз помічаємо всюди і везде, вибачте за такий сленг, за суржик, ми спостерігаємо з вами дівчат, жіночок в лосинах або ж в ось таких шортиках. Звісно, це більше для спорту, ходити в тренажерний зал, красиві відтінки сірого, сірі топи, ви бачите, білі, чорні, приємна дуже тканина на дотик. Навіть бежеві є ось такі шорти-труси, назвемо це так. Дивіться, і тут же представлене взуття для спорту, але сумніваюся, що вони класні, вони не важкі, але ви розумієте, що це все йде фальш, ну, тобто шкірозамінник, це все буде парити. Ось такі сподобалися шорти, це також або для дому, або для спорту, не знаю, вигуляти собаку, сходити в маркетопт чи в АТБ по хліб. Ну, чому б ні, влітку. Розміри є до Ельки. І Елька, ось дивіться, така нормальна. Да, size L якраз на мене. Ну, тобто, супер. Вділа і пішла. Дивіться, обрізаний низ. І ціна взагалі суперова. 499 гривень, дуже хороші шортики. І є ще ось такий варений денім. Ціна так само 499. До речі, саме ось такого плану взуття дуже швидко розлітаються. Зараз це найпопулярніше взуття сезону. І раніше було тут дуже багато в зеленому відтіночкові, а зараз залишилась одна пара. І сьогодні теж люди стояли, приміряли. Тому, дівчата, поспішайте, мода вас чекати не буде.
А мій аутфіт сьогодні приблизно ось такий. Штани купляла в кроп, штани карго, дуже зручні, така легенька тканина. Це із секонду, як він називається, бомбер. Такий в японському якомусь стилі. І чорна водолазка.